Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо, куди рухаються ваші стосунки. Подивимося хрестовину, ви він, що у вас... Ух ти. Ну, зараз глянемо, наскільки кармічні. Ви він, так, що там? Звісно, що у вас в думках у обох, що у вас в подіях, куди, в принципі, ви рухаєтесь від сьогодення, що ви чуть-чуть приховуєте один від одного, що на серці, що під серцем, тобто чаяння, ваші надії, ваші приховані бажання, також, що є на даний момент, ну і куди рухається, що, до прикладу, за місяць і за три. Так. <laughs> Ну що, щось доволі серйозно, серйозне, благонамірене, <laughs> можна так сказати, або довго прописане по житті. Так, за все. Все. А, так, перші карти. Дивимося, що там. Ви він. Є. Ого, далеченько трошки тут між вами. Він. З новими перспективами, з тайними, ну щось, щось. Мужчина в голові у нього скоріше, але ми будемо зараз розкладати. А, так. Щось не дає йому спокою, а, якась ситуація і в вас. Хм. Щось вам не дає спокою, і йому не дає спокою. Він, ви, в принципі, дивитесь в майбутнє, він зазирає в минуле. Отак, на даний момент. Спокою ніякого. І застряг в певній ситуації. Ще може бути, що він хоче вирішити, от щось на нього на, на кону стоїть якась позиція на самий ближній час. От ми зараз і глянемо, що це таке на самий ближній час. Тому що не дає йому спокою, як я кажу, якесь минуле, в цьому минулому ви, і ну, якась, можливо, сама ситуація минула. Також це може бути, ну, Не буду зараз говорити про якісь питання роботи як професії, ну, тому що ми все-таки дивимося на е, спілкування, ми дивимося на стосунки. А у вас якби блок, у вас якби якась така е, от історія, мені хочеться прямо реально от видихнути, якась така, е, а чи є можливість о, навіть, скажімо так, ем, дихати в тому напрямку, думати в тому напрямку? Ну, гора перед вами стоїть. Якщо це є якась довга дорога до успіху, то чи взагалі я нею пройду цією дорогою? А далі лежить документи або сама, саме питання інформації. Або ви чекаєте питання якихось документів, конкретно, ну це може бути звістка задокументована, і не знаєте, чи ви їх получите, ну не знаєте просто, тому що гора між вами. Можливо, ще бути реально якась дуже далека відстань між вами, ну або ще, знаєте як, відстань може бути сама по собі і недалека, а люди якби відсторонені, от не можуть один до одного, ну, в принципі, як кажуть, на відстані витягнутої руки, а таке враження, що реально глиба між людьми, і вони стіна, не бачать, не чують, не можуть доторкнутися. От десь така історія може бути. Або просто інформація, що ви не те, що не маєте інформації, може бути отак, а навіть не розраховуєте цю інформацію отримати. Ну, якось так у вас виходить. І ви навіть не підозрюєте, чи цей мужчина, в принципі, думає чи не думає про вас, чи згадує, чи, ну, якщо ви взагалі, ну, тут питання оцієї розлуки якоїсь, питання, ну, може бути різно. І посварилися, і просто розійшлися, і ситуація якогось іншого положення, скажімо так. Але так як мужчина виходить все-таки в сторону, рухається, ну, якби от поближче, от в, в, в ваше... От ви ж питаєте про нього, а він таке враження, що ситуація не те, що застряг. Давайте так, е, е, карта місяця, вона дає, знаєте, як е, наваждення, вона говорить про спомини, згадки, вона крутить навколо. От він от якби постійно, постійно в мареві якомусь, от в цих згадках, ну, якби є. Так. Це приблизно ваша ситуація. А тепер, тепер розкладаємо те, що є і чого нема.
Так, під серцем, на нічого собі, <laughs> на серці. Так, в голові. Те, що за спиною, те, що би ви не хотіли показувати, те, що в ногах, що від чого ви вже якби відходите, або відійшли, або програлося, або ну, хочете щось змінити. Е, так, е, тепер у нього під серцем, на серці, між вами, через місяць, через три. Ух, тин-тин-тин. Таки любов, таке сердечко. Ну що, у вас є такі таємні надії на якісь зміни, на щасливі зміни, але підтверджується карта самотності або е, стрімкого, або не дуже, але впевненого якогось крокування по житті. Е, Вибрала так вибрала, якщо сталося так, значить сталося так. Я йду, досягаю, можливо, якихось цілей своїх. Якщо це самотність, ну, значить самотність не дуже, напевно, гріє, вона вас на серці, але вона, скоріше всього, ну, якби усвідомлена вами. Ви розумієте, чому так, і ви розумієте, чому ви рухаєтеся, в яку, ну, що вам потрібно рухатися, щоб жити. Ну, якось так ви, ви, ви вибрали питання досягання своїх цілей, хоча не залишили в спокої оце далеке на підсвідомому рівні, прямо під серцем, от, оці зміни, оцю сім'ю, оці якісь, ну, натхнення, давайте так, натхнення, що у вас тут? Скриті процеси, в принципі. Книга життя, сердечна. Не відкриваючи ще цієї карти, що у вас може бути? Дивіться, скоріше всього, ви ведете якесь е, своє, можливо, воно потаємне життя, а можливо, ви просто його не відкриваєте, це життя, не виносите на загал, не показуєте там, е, ну, може, самі рідні, близькі, якісь, ну, дуже рідні, е, от, зі, е, зі стиковочкою, скажімо, до вашого життя. Але ви вирішили, тут воно підтверджується просто, я не хочу відкривати нікому ніякі свої істини, я не хочу нікому нічого розказувати. Книга у вас в голові закрита. У вас є певне своє бачення свого життя. Раз я так бачу, я так знаю. І оце усвідомлена вершина, усвідомлена, я можу. Дивіться, що у вас за плечима? Це сердечний друг або щось така, Або ви приховуєте взагалі, знову ж, як ви, яке ваше положення конкретно до цієї людини. Можливо, це історія, що ви приховуєте від нього ваші такі, як його, побуждення, ну ніби от ваше таке бажання є оцієї сім'ї, але ви можете навіть показувати якусь дружню таку позицію. Справа в тому, що тут навіть дружня позиція чуть-чуть завуальована. Тобто я більше схильна до того, от по цій розкладці, зараз ми ще глянемо тут, що ви живете якимось своїм життям, ви би не хотіли знати, що ви приховуєте якісь ваші дружні стосунки з ким, з ким би то не було. Скоріше, ну, може, ну, тому що це не стільки приховання від цієї людини, як взагалі, ну, за ширмою щось. І не залишаєте надію. Хм. Оце да. Оце позиція у вас. А тому що я цю позицію можу назвати самовідрікання, до прикладу. Або ви ведете конкретно якесь життя. Ну, дивіться, що тут може бути? Тут ви можете бути таємно закохані в якогось чоловіка, при тому, що ви можете мати навіть офіційну сім'ю, при тому ви відчуваєте, що вам так потрібно, ви живете в е, стані, ну, состоянні, стані оцієї вежі, е, вроді в комплексі, вроді все є, ну, комплекс вежа плюс, е, ну, як, як, як якась община, але ви прекрасно розумієте, для чого вам оце таке життя. От, от є, от як з самого початку пішла от така інформація, що ви усвідомлено це робите. Але потаємно, те, що у вас під серцем, воно вас не полишає. Це можна ще сказати, якби під серцем, так, душевний рівень, стан е, скритого чаяння такого, можливо, навіть від самого себе вуалюєте, але це також і питання підсвідомості, що ви хочете сім'ї, і якщо ви, ну, або що ви хочете з цією людиною якихось щасливих змін, хоча б зустріти, побачити, поговорити. Ну, саме найкраще це з'єднатися в щасливому пориві. А з другого боку, я вже сказала, навіть якщо ви в сім'ї знаходитесь, ну, тобто в якійсь, в якійсь парі, все одно є у вас оце пригальмовування, скажімо так.
Або якщо ви взагалі без пари е, зараз, то оце... Та ви тут, по-моєму, просто, ну я не знаю, можливо, і подарували, скажімо так, життя цій людині. Ви просто живете і ви просто вирішили, от я йду цією дорогою, я так вирішила, я знаю, що це правильно, в вашому розумінні це чітко правильно, і ви, ви не хочете себе прям нічим, ну якби, не те, що марати, для вас це питання справедливості, для вас це відкритого процесу якогось. От ви готові, буде на цьому шляху відкриття або зустріч, ви її приймаєте, але самі ви кудись, скажімо так, зараз також що прикрито, ви не стрибаєте в це. Ну, тобто, тут не та жінка, яка, знаєте, в загон відкривають, і вона погнала, зараз я на тебе застрибну, зараз я тебе знайду, зараз я тобі все там розворухоблю, тільки буде по-моєму і тому подібне. Ні, тут дуже сильно виважено, виважена, десь навіть трошки, якщо дивитися, напевно, на вас, <clears throat> питання, ну, як холоднуватої. Хоча е, я би так, ну, не говорила. Добренько, дивимося, що у нього. Ой, його зні... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, під серцем не зовсім. Не зовсім добре у нього на серці, під серцем, в усвідомленні, у нього якась безкінечна боротьба, причому це нерви, це страждання, це те, що його з'їдає. Тут може навіть, ну, це, це не дуже хороша штука, тому що це, в принципі, психоемоційка, це може людину, ну, тут недалеко, як кажуть, до хвороби. Та немає нічого взагалі, що він при цей. Одні думки, думки, які не дають йому спокою. Ще може бути, але у вас закрита історія, тому я не можу сказати, що тут якісь розмови. Ну, в принципі, в принципі, натяжку, на, в натяжку, в натяжку, в натяжку, якщо це якесь інтернет-знайомство, але чому він тоді в такому е, інтернет, от розмови по інтернету, е, але його просто, ви не відкриваєтесь зовсім, зовсім не відкриваєтесь. Розумієте, якщо розмови є, ви зацікавлені цією особою, але не спішите також встрибувати в ці стосунки.
У нього нервозний стан, він не знає, про що розмовляти, до прикладу. Або що би він, яку би тему він не задав, або не сказав би, все у нього виходить якби через пень-колоду, якось так. Ну, якщо це, кажу, питання відстані і все-таки от якась розмова, але ну, у вас там по цьому виходила якась там, там, ну, в принципі, інформація, переписка може бути, що все-таки переписка на далека, далека якась відстань, і людина теж губиться по першим картам. Все-таки залишимо поки що. О, фух. Ну, дивіться, може бути, що ви дійсно посварені, або історія того, що людина не знає, просто не володіє, не може розкусити вас, якщо <laughs> він вас кусає, якщо це йде спілкування, ви йому не розкриваєтесь, ну, тобто він вашу таємничість або загадку розгадати не може ніяк, що би він не робив, він же... Але тут дуже такий тяжкий е, стан виходить по стану, ну, якби по стану серця, як, якось так. Тут якісь зміни, дорога може бути. Відстань. Знову ж між вами відстань або зміни. Відстань на даний момент є. Може підтверджувати всі версії, що я вже сказала, і знайомство в інтернеті, і посварилися, і відстань, тому що відстань. Хтось, від, хтось когось покинув, або двоє розійшлися, роз'їхалися, ну, тобто хтось кудись їде, переїхав, або переїжджає, або від'їжджає, або поїхав на роботу, або ще щось, тут якісь тривоги. Мужчина тут весь, в, ну, це, це реально дуже якась складна історія тривог. А далі оновлення. А тут рибки. Емоції, рибки. Ну, якщо, дивіться, якщо, якщо, якщо мужчина поїхав по питанню заробітки, роботи, скоріше всього, тривоги за місяць зійдуть на ні, і ви якось, ви, ви більш-менш тоді, от дивіться, якщо ситуація, що ваш чоловік на заробітках, хоча тут не тільки заробітки, бачите, в карта коси і криси. Складна історія. Можна приписати ситуацію сьогодення. Але в такому випадку ви дуже, знову ж, тут ніде не міняється ваша ситуація холодного, холодної витримки.
Ну, може, у вас закалка якась така, характер такий, кремінь у жінки. Мужчина психує до, кажу, тут, тут до усрачки, вибачте, вже так скажу. За місяць щось має втишитися, втишитися. Тут або зустріч буде десь до трьох місяців, або, кажу, гроші привезе, якщо на заробітки поїхав. Ну, тобто тут вирівнюється позиція. В емоційному полі вашому щось вирівнюється. Якщо, ну, навіть якщо питання сьогодення складне, от таке враження, що людина не знає. А ви, ну, чи може бути тут, що ви не знаєте на відстані, ви живете своїм життям? Ну, в принципі, дивіться, по історії у кожного у нас своя, я вам енергії, які відкрилися, розказала. Дно колоди у нас все-таки серце, серце, зустріч, Боже, тут переживання по змії, дивіться, по роду, по змія з одного боку може бути ворог, з другого може бути суперниця, і це все те, що міняє, щоб закрити, щоб, грубо кажучи, прибити змію, розумієте, яка влізла в любовні стосунки або в любовні зустріч, або просто е- ядовитий простір, складний простір е- життєвий, скажімо так, холодний, е- який мішає отак вліз в життя людей, ну, скажімо так. Е- так що за місяць, до прикладу, якщо так брати, по вашій, е- по вашим позиціям, десь до місяця часу щось має, напруга має нівелюватися. В вашій історії для жінки це більше, ну як, то, те, що з вами відбувається. Тут є якісь такі скриті моменти, можливо, у вас є якась інформація додаткова, яка дає вам врівноваження от по процесу просто. А, може, ви вже і відказалися, не знаю, може і так, що ви не знаєте про що. Ну, е, буде, не буде, до прикладу, повернеться, зустрінетесь, прийде інформація. Е, вирівнювання історії вашої йде, в принципі, десь до, ну, от, через три місяці. Е, місяць, оце, що у вас є, і заходження на місяць, це є відстань між вами, яка, в принципі, в подальшому буде по чуть-чуть, по чуть-чуть нівелюватися. <clears throat> Ну, тобто зменшуватися, сходити на ні. Можливо, ще виникнуть якісь е, нові, ну, як чудо, знаєте, як е, подаруночки якісь такі від е, життя, якісь звісточки також може бути. А, ну, а далі у нас е, карта риби, в принципі, хороші емоції називається. Ну, або грошики. Ух ти! Дім! Зараз карта полетіла, поки я мішала, і вилетіла. Дім.
Так що дім дає також карту захисту, заспокоєння в дім. Називається «Все в дім». Тоже добре. Ну, якось так. Чи ж він так нервує? Про зустріч він нервує. Про зустріч, про вигляд, про можливості. Всі такі. І ключик нервується всередині. Людина, в принципі, не, не розуміє, на душі спокою немає. Ну, просто на душі немає спокою. А що? Зірки, вони не будуть давати, що є якась прихована історія. Так, можна з натяжкою теж сказати, що може приховує у нього спілкування якесь там в інтернеті. Ну, при тому, при таких нервах, вибачте, тут те, що я сказала, впору сказати, в принципі, щоб людина до такої степені не розбурхувала своє серце, тому ж і берегла здоров'я. Це все одно про зустріч. Це надто важливо. Надто важливо. Це може бути якийсь приїзд або реально як повернення. Отак. Надто важливо для нього. Отут. Тут може бути стояти питання, якщо сьогодення, в кого, дивіться, вижити. Оце може бути. А, просто і він, ну, людина, яка просто, ну, постійно в, в неспокою. А, ну, або до такої степені, якщо він в безпечних умовах, він в та, до такої степені психує, нервується, не може знайти собі місця в питанні, ну, якогось примирення, повернення. Щось було от, от те, де люди розійшлися, навіть якщо він на заробітки поїхав, може, може він думає, чи вірні ви, знаєте, собі от там про секс думає, ще щось, ну от в тому, в тому напрямку, наскільки це все нормально. Е... Бачите, все-таки інформація, роз'єднання дороги, розійшлися дороги. Може бути і от повістка якась, або ще щось от зв'язано, от офіційні документи, або інформація, розійшлися дороги у людей.
До місяця часу, в принципі, ситуація не, не сильно зрушується, однозначно не сильно з його позиції. Бачите, він все одно ще буде. Але, ну, от, от так, в такій е, напрузі, е, але е, тут якесь, знову ж, іде щось на зниження, от зниження напруги, зниження по е, завантажування на праці, або ще щось, або нові якісь можливості. А, а для вас це сила, можливо, і звістка також. Сонечко тримайте і, і перстень, все. Оце, що <laughs> для тримайте ще, ще раз. Ви знаєте, скоріше всього, у вас тут є якась впевненість е, от в, от в цих знаннях. У вас є оця впевненість. Е, до отут три місяці, дивіться, головне, щоб свобода, наповненість щастям з вашого боку іде сонце, тут перстень, союз і по ведмедю. Цей мужчина для вашого життя йде ведмедем. Все, дякую вам і всього вам найкращого. До нових зустрічей!